Давайте всі разом скажемо слава нашому Богу за Його милість, яку Він проявив сьогодні до нас, і ми є свідки того, ми пережили цю благодать, пережили цю силу. Можна сказати, звершився цей акт. Ми видимо такий акт спасіння, де ми приймали участь, споживали хліб і споживали вино, ви знаєте. І я так роздумуючи над цим всім, вчора так теж перед сном слухав одну проповідь за багатий дім нашого батька. Так почав роздумувати, почав розмірковувати в своєму серці. Ви знаєте, прийшла така думка, чого дуже часто ми, діти нашого багатого батька, дуже часто буваємо бідні. Дуже часто ми буваємо, подібно як цей блудний син, опльований, можливо, побитий цим життям, ніщі ми є ні з чим, можливо, десь ми скитаємося далеко. Здається, ми ж діти нашого великого батька, який має велике багатство, який має велику силу будь-кого зміняти, який має великі маєтки. Ми дуже часто в домі нашого батька ми є бідні. Хочу зачитати це місце, цю подію, це Євангеліє від Луки, 15 розділ, з 11 віршика і нижче. І він оповів, у чоловіка одного було два сина, і молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку», і той поділив поміж ними маєток, а по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю і стратив маєток свій там, живучи марнотратно, а як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки у батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану й піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. Далі не буду читати, ми знаємо цю всю історію. Ще одне місце хочу зачитати, послання апостола Павла до Тита, другий розділ з 11 віршика і нижче. Послання апостола Павла до Тита, другий розділ з 11 віршика і нижче. Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. І нижче читаю: А коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості через кукіль відродження обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Слава Богу! Господь через свою благодать, через кров Ісуса Христа сьогодні зріднив нас, каже Слово Господнє, колись не народ, тепер народ Господній, колись не помилувані, а тепер ми помилувані, хвала Господу. Ми колись, подібно як цей блудний син, можливо, в своєму житті сказали, прийняли таке рішення, піду я своєю дорогою, піду я своїми шляхами, своїми путями. Але прийшов певний час в життя цього блудного сина, де він все розтратив, він прийшов до свого батька. І знаєте, хотілося б зауважити такий хороший момент, над яким я почав роздумувати. Думаю, є в Слові Господньому в Псалмі таке місце, каже, жертви Богові, а дух смирений, дух сокрушений. Коли блудний син, читаючи цю історію, коли блудний син навертався до хати, то він не йшов, ви знаєте, з розпрямлятою головою, з розпрямлятими плечами, я йду додому батька, знову зараз наберу багатства, знову зараз розбагатію, ви знаєте, але цей син, він йшов додому батька свого з пониженою головою, з смиренням, знаєте, з таким умиленням, каже до батька: батько, не хочу бути, я недостойний називатися сином твоїм, але хочу бути тільки наймитів. І хотілося б, знаєте, що коли ми навертаємося до нашого Господа, щоб наш Господь хоче, щоб наше серце було в такому стані, щоб ми були в сокрушенні. Каже Слово Господнє, жертва Богові, дух сокрушений, дух смирений. Господь сьогодні не чекає від тебе, можливо, якогось такого повишення. Господь сьогодні чекає від тебе смирення. Господь сьогодні від тебе чекає покори, лагідності, смирення, щоб ти прийшов до Нього, смирив своє серце перед Ним, схилився перед Ним і, можливо, так як подібно, як цей син сказав: Господи, я недостойний бути сином Твоїм, я недостойний називатися сином Твоїм, Ти дав мені маєтки, Ти дав мені багатство, Ти дав мені силу Святого Духа, Ти дав мені залог благодаті Твоєї, я його розтратив, я його потеряв, я жив розпутно, я потеряв все, я хочу прийти і називатися тільки наймитом. Но сьогодні любов Господня, вона є велика. Господь сьогодні до твого серця говорить: ти будеш сином моїм, ти будеш дочкою моєю, алілуя. Я на тебе, я тобі дам ці кращі одежі, я тобі дам перстень, я тобі дам кращу одежу, кращу їжу, ти будеш мати благословіння, тому що ти є в домі Батька Господнє, сьогодні милуючий до нас. Господнє сьогодні милостивий до нас, дітей своїх, і Він готовий сьогодні тебе очистити, омити, освятити своєю кров'ю, дати тобі те найкраще, зняти з тебе оцей, знаєте, тягар гріха, зняти з тебе цю тяжесть, дати тобі звільнення. Ти зможеш йти вперед, ти зможеш йти і славити нашого Господа Ісуса Христа. Але Господь сьогодні чекає твого серця, Господь сьогодні чекає твого відкритого серця, твого бажання. Господи, хочу бути в Твоєму домі. Я, можливо, називаюся Твоїм сином десь там, можливо, записано, що я десь був в твоєму списку, що я є твій син, але я сьогодні не є в твоєму домі, я сьогодні в далекому краї, я блукаю, я не маю навіть що пожити, я розтратив все. І ви знаєте, він навертається, і він отримав це велике благословення, коли він прийняв це рішення. Каже Слово Господнє, що він жив, він жив і спам'ятався, прийшло до нього це розуміння, що я ось тут скитаюся, у мого батька є багатство. Він жив, знаєте, я думаю, що це Бог його торкнувся, його серця. Я так допускаю цю думку, що батько, він молився за свого сина, батько, він молився, він взивав: Господи, ти бачиш, де мій син знаходиться, яви над ним свою милість. І я думаю, що Господь торкнувся його серця. Прийшов певний час, де Бог відкрив його серце і наповнив благодаттю своєю, і прийшло це розуміння, щоб прийти додому батька. Нехай Бог допоможе, хотілося б, щоб ми в домі батька нашого не були скупі, щоб ми в домі батька нашого не були десь позастанено, що хотілося б, щоб ми в нашому домі батька ми були багаті, ми були наповнені благодаттю Його, ми були наповнені плодів праведності, сили, покори. Хай Бог нам допоможе, а йому нехай буде слава. Амінь.